Нікого не нагадує. Я цей абзац читаю, а перед очима зарюмсаний Роман Насіров. Парадокс у тому, що головний корупціонер України тільки збирався провернути схему зі службою в З С У, а його головний протагоніст-герой і гідність нації цю схему вже провернув. Казка. А поки слідство триває, пан Шабунін накидає версії, чому не може служити в армії. Моя улюблена – родимки. Під час судового засідання Віталій заявив, що його турбують плями на шкірі. Він, виявляється, хвилюється за них. Так от, я це все веду до того, що чи не здається вам, що пані Радіна, наїжджаючи на Резнікова, намагалась таким чином витягти свого колишнього спільника із Ц П К із реальної халепи? Судячи з усього, спроба провалилась, а сам Шабунін станом на зараз став нерукостислим товаришем, він більше не викликає повагу, скоріше огиду. Влип білявчик. Ще один борець із корупцією, патріот України та, як не дивно, ухилянт, псевдожурналіст Юрій Ніколов. Саме через його видання зливались в медіапростір розслідування Денисюка. Все йшло по колу, якусь гидоту оприлюднювали, НАБУ збуджувалось, проходив якийсь час і все забувалось. Під час війни Юра, виявилось, категорично не хоче виконувати закон про військовий облік. Він переховується від Т Ц К і прикривається мамою. Цілком можливо, що маму дійсно нема кому доглядати. Але оформити опіку потрібно офіційно, а не розказувати «я б зробив, але там черги, а я стоять не хочу» і так далі. Юра скоординовано з іншими борцями із корупцією регулярно здійснює інформаційні напади та напади на ті ж самі цілі, що атакує Радіна. Досить смішно виглядають і регулярні спільні стріми на Фейсбук Ніколова і Шабуніна. Перший задля хоробрості завжди вдягає червоний ніс, другий в американському тактичному одязі. Переважно обливають брудом Офіс президента, голову Офісу президента та його помічників. Триндять годинами. Один ухилянт, другий в С З Ч. Заради справедливості зазначу, що, схоже, Юру тримають за лоха. На відміну від своїх колег, борців із корупцією, він так і не розжився нерухомістю, акціями та іншими плюшками. І солодка родзинка на верхівці антикорупційного торта. Між борцями Юрою, Віталіком, Анастасією та і Андрієм розташувався, не повірите, барабанна дріб, довга барабанна дріб, п'ятий президент України Петро Сивочолий Криголам Порошенко. Пов'язані з ним телеканали, сайти та видання систематично долучаються до медіаатак пані Радіної. На одній закритій зустрічі мені так і пояснили: Петру байдуже на голову комітету та її дивакуватих приятелів. Петру головне зберегти своє, нажите непосильним трудом.